Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні для вас чергова передача «Бесіда щодня». Для вас сьогодні працює Таня Бялковська. В ефірі ми спілкуватимемося з, із політологом, е, мегадонтом політики, як для мене, ще на Житомирщині, з Віктором Радчуком. Е, Вікторе Степановичу, скажіть, будь ласка, ну, я думаю, перше таке питання, яке і цікаве громадськості, і хвилює, і бентежить політичний побонт, це ймовірність виборів дві тисячі двадцять п'ятого року. Можливо, це е, навесні найближчим часом відбудеться. Ваша думка?
Ну, я перш за все хотів би зауважити, що ну, можна не звертатися до, як ви кажете, мегадонтів, чи знавців, чи політологів. Сьогодні багато людей над цим розмірковують і висловлюють слушні думки, зауваження, там, розмірковування і, і багато інших, ну, тако подібних моментів стосовно виборів. Ну, слід сказати, що, звісно, війна у нас сьогодні на порядку денному номер, це питання номер один, військовий час – це номер один, похорони або наші герої – це номер один, мобілізація номер один, але все рівно люди вже говорять, що давно не було виборів. Ну, є питання, очевидно, до влади. Причому до влади можемо говорити до, ну, до різних рівнів, як кажуть, і до президента, і до Верховної Ради, і до місцевих рад. І вибори кожної з цих гілок, які я назвав, да, ось, вони є специфічні, і е, про них можна говорити конкретно. Якщо ми будемо говорити з вами про якісь певні специфічні вибори, mm-hmm. наприклад, вибори президента, то вони на часі, тому що термін спливу президента.
Так, продовжу.
Те ж саме стосується парламенту, а от стосовно місцевої влади, то вона, як відомо, має обиратися восени двадцять п'ятого року, тобто рівно через рік, в жовтні, там, останню неділю жовтня двадцять п'ятого року. Цілком можливо, тому, звісно, сьогодні можна очікувати, всі очікують і завершення війни з тим, щоб місцеві вибори провести, ну, в один, в, восени, ну, в конституційно визначений час. Стосовно виборів президента і виборів Верховної Ради, то там, звісно, їх проводити теж в один день або в один, ну, Разом їх, ну, по-перше, неможливо, а по-друге, це недоцільно.
Угу.
Ну і стосовно того, що ось я буквально кілька тижнів тому у нас був гість, депутат Верховної Ради, і він доволі конкретно, я не хочу повторювати взагалі його думки, але він конкретно, абсолютно, як кажуть, на пальцях, із цифрами, із аргументами довів і сказав, в принципі, ці аргументи і так відомі, що вибори провести в таких умовах, як сьогодні, ну неможливо.
Угу.
Ну, я два слова буквально скажу. Після такої ночі, як, наприклад, сьогодні, коли там дві або три тривоги, це у нас, скажімо, відносно тиловій області.
Так, так.
А, скажімо, хіба можна провести вибори у Запорізькій області чи Миколаївській області? Ну, ну це неможливо.
Так.
Це треба або якісь зробити, я вже так думав собі, можливо, е- тисячу всіх, як кажуть, убіжищ має бути таких, розумієте, для, де мають бути незалежно від, причому високо таких високо спеціалізованих, високо гарно підготовлених.
Угу. Угу.
От, але знову там, там куча питань. Там питання ж про виборчу агітацію, про, про збори громадян, це ж треба зустрічі з виборцями робити і так далі.
Так.
Просто провести вибори заради того, щоб поставити галочку, ну і призначити якусь людину, ну, у нас це не канає, не пройде. І, ну, будь, я думаю, що і Захід цього не хоче, кажуть, що...
Угу.
Хоча дехто говорить сьогодні, що Захід від нас вимагає, шантажує там. Я, наприклад, як людина, яка, скажімо, ну, такого е- пересічного плану, яка живе собі в Житомирі, да, скажімо, не відчуваю цього західного шантажу.
Угу.
Я не чую його, не бачив, нема ніяких офіційних заяв, що от, будь ласка, робіть українці вибори, інакше ми вам не дамо там п'ять чи десять е, танків чи сто, да.
Ну, ультиматуми такі лунають на політичній арені, ці ультиматуми є, від них еліта нікуди не подінеться.
Ну, це, це, ну,
І, можливо, саме вже в цьому ракурсі е, інформаційному просторі більш уже таки гуляють значні інсайди все-таки до предпосилань виборчих процесів. І скажіть, будь ласка, ще така думка, ну, е, з огляду на те, що відбувається, можна сказати, що деякі політичні сили, такі як президентська політична сила чи Європейська солідарність, в принципі, фальш-старт уже взяли для себе. Чому, ну, я можу сказати, так як знаю, що ще з минулого року була дана вказівка вже районним і обласним і міським адміністраціям поцікавитися прихильності керівників державних підприємств до прихильності тієї чи іншої політичної сили. Скажіть, будь ласка, ну, наскільки такий застарілий, скажімо, да, механізм буде дієвий в нових реаліях? От ваша думка.
ну, я скажу вам одну річ. Те, що ви сказали, і якщо, ну, воно було так, я теж відчував цю, цю тенденцію, цей поштовх, що цікавилася і в адміністрації, цікавилися, ну, тобто місцева влада, як, скажімо так, як низова ланка влади, виконувала певні обстеження, Моніторинг, але давайте будемо відвертими і будемо якимись цивілізованими людьми.
Так. Угу.
Моніторинги, такі моніторинги треба робити постійно. Загалом це нормальна риса нормального політичного життя.
Тобто це вивчення громадської думки, політичної.
Вивчення громадської думки, соціологія – це елемент піару, тобто спілкування із громадськістю. Це елемент, обов'язковий причому елемент.
Угу.
Чи то війна, чи то не війна, неважливо. У нас просто, розумієте, влада настільки печерна, неосвічена, і не розуміється в цих питаннях, в питаннях піару, що вона цього просто не робить. Не робить ні всі тридцять років вона цього не робила, бо робила дуже і дуже спорадично.
Угу.
Ну, да, я розумію. Наприклад, давайте візьмемо до прикладу, ну, маленький приклад. В Житомирі, наприклад, немає жодної установи, яка має, ну, скажімо, ліцензію на соціологічне обстеження. Ну, нема у нас ні соціологічної служби, ні фірми, яка займається соціологією, нема. І не, ну, тому сьогодні вважається дивним, що влада змушена там щось вивчати, щось там.
Угу.
Да. І, ну, тепер щодо інсайдів. Ну, я вам хочу сказати, і всіх наших слухачів, хто нас слухає, вважайте, що інсайд – це людина, яка володіє якоюсь унікальною, ексклюзивною інформацією, яка наближена, може, до певних спецслужб, або, наприклад, наближена у кабінетах влади, або має якихось чиновників, і має витоки якісь інформації, якої нема, скажімо, в офіційному просторі, немає, навіть в соціальних мережах її, як кажуть, немає.
Угу. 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 Угу.
І от це вважається інсайдерська інформація. Сьогодні стосовно виборів, ну, інсайдерів не може бути просто-напросто. Я навіть не уявляю, що президент, як найвища, ну, скажімо, посадова особа в, в державі, що він, як він уявляє, чи може він уявити.
Угу.
В цьому його унікальність, його унікальна тяжкість і складність його сьогоднішньої ситуації.
Угу. Можемо продовжити стосовно цього питання. Ну, всі ми знаємо, що зараз відбуваються і відбувалися, і, можливо, ще відбуватимуться кадрові перестановки в Офісі президента, в міністерствах, в основних службах. Скажіть, будь ласка, свою думку щодо цього, так як, ну, можливо, просто владна верхівка розуміє, що той самий чи Кулеба, чи наш головнокомандувач екс-Залужний міг бути достойним конкурентом, лідером думок, провідником в апріорі цій владі.
Я зрозумів.
І я розумію, ну...
Я зрозумів ваше питання. В цьому розумінні, те, що ви кажете, кадрові перестановки, це не, не, це не є ніякі кадрові перестановки. Це яка мішура або якась імітація така. Розумієте, кадрові перестановки – це коли концептуально міняється. Наприклад, якщо уряд, то потрібно його поміняти концептуально, під якусь ідею, під якогось, під якусь команду, команда технократів.
Угу.
А так от просто то висмикнули того і поставили туди того такого. І це...
Але це може бути важелем під час виборчого процесу.
Але, але стосовно, би назвали Кулебу і Залужного, особливо Залужного, наприклад, то я переконаний, наприклад, що Основна причина була тільки в тому, що у нього був імідж великий і потужна популярність.
До прикладу.
Яка вона була заслужена, незаслужена, надумана, навіяна, це не важливо, але вона була, розумієте?
Угу.
І декого, я вже не знаю кого саме, чи це президента, чи це офіс, чи це ще кого, якихось невидимих, невидимих радників, вона злякала. І ось вони, ну,
Тобто це ті, в кому вони бачили реальну конкуренцію, противагу.
ну, однозначно, однозначно, якщо взяти виступи, скажімо, виступи, два-три виступи Залужни, Залужного, який є там, був, ми бачили їх, мали можливість, це не, не часто це бувало, але видно було, що це людина, ну, неабиякого рівня, скажімо так, ерудиції, ерудиції, кругозору, плюс, ну, такі чисто зовні, розумієте, постава, зріст, му, да.
Так. Прямо дотична, так. Тобто політично приваблива персона для виборця.
Так, так, так. Це для виборця, для нашого виборця, ну, це могла, могла бути, могла бути.
Розумію. Політична спокуса така, така політична спокуса. Е, в, якщо продовжити розмову надалі, скажіть, будь ласка, ще свою думку, е, для чого здійснюється такий механізм, як, е, ну, скажімо так, воскресіння таких уже, ну, дуже задавнених політиків, можливо, навіть моїх ровесників у політичній діяльності, я не знаю, е, таких як Юлія Тимошенко, Олег Ляшко, ну, дістають їх там десь із-за керма, коли там десь на горизонті видніються вибори.
Ну, ну, я вам скажу, якщо ви мене назвали політологом, я мушу, <laughs> ну, хоча я не є політологом, я журналіст, який, або може, є таке слово там, політичний аналітик, от, політолог трошки забагато для мене, можливо, от.
Ну, перепрошую, найкращих я на Житомирщині не знаю.
А десь якийсь, може, політичний консультант, політичний аналітик, я десь не може гожуся на ці питання. Так ось, я вам одну річ скажу, ну, не можна рівняти Юлію Тимошенко і Олега Ляшка. При всій повазі до інших політиків. Але давайте, якщо ми взяли цю, ну, таку чоловіка-жінку, да, Ляшка і, і Тимошенко, це абсолютно різні категорії, абсолютно різні по вазі.
Так, такі постаті. Але це стара політична школа.
І, ага, ну, стосовно школи, ні, ні, стосовно школи, це, це знову то будемо, давайте будемо говорити так.
Погодьтеся, для, для чогось ці важелі впливають.
Зараз можуть воскресати інші політики, але це може навіть називається хвиля.
Можуть.
Єдине, що мене, от я, я не буду говорити про Ляшка, не буду про Юлю, не буду говорити про Петра Олексійовича і так далі, і так далі, не буду. Але я вам скажу одну річ. Що є спільним знаменником для цих людей? Вони всі не розуміють, наскільки вони всі застарілі, законсервовані, нафталінові, можна ще назвати кілька всяких інших характеристик.
Так, нафталінові для нас.
Я хочу сказати таку річ прекрасну, яка сьогодні випливає на перший погляд, яку, якої люди у більшості своїй не розуміють. Ну, наприклад, перше, якщо ми готуємось до виборів, от сьогодні, да, питання стоїть про вибори.
Треба розуміти, що ми будемо під час цих виборів, з якими програмами ми будемо йти. Я, не ми, а до нас будуть йти політичні партії, бо все-таки партії, які ми там не були, системи виборчі, можливо, в виборах буде змінено певні законодавчі там ці норми. От, може бути різні системи, може бути не партійна, може бути мажоритарно-партійна, знову ж таки, там може бути різні, як кажуть, нюанси, там треба вдосконалення робити, тому що особливо на місцевих виборах там взагалі.
Так.
От, кажуть, працювати і, і, і працювати. Але, дивіться, партії мають йти з програмами певними. Сьогодні, враховуючи те, що ми прожили ось ці два з половиною роки війни, що ми прожили вже тисячу днів війни, враховуючи те, що сталися мегазміни у світі, у нашій державі, і, і геополітичні, да, і на, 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 на рівні нашому житті, життя громади, міст, сіл, треба підходити до цих питань.
Погоджуюся. І геополітичні в тому числі.
Те, що було, повернення до якоїсь, ну, до, до, якого, до, до рівня, скажімо, там дві тисячі п'ятого, чотирнадцятого чи ще якогось року неможливе. Ми маємо просто перевернути все, що, ну, я не маю, що зруйнувати, а потім, а до основання, а затім, але ми сьогодні маємо якусь, обрати якусь певну а, концепцію, друге, і ту саму національну ідею, якісь принципи придумати.
Угу.
Особисто я, з огляду на ті речі, які сьогодні відбуваються з цими прокурорами, з цими головами МСЕК, з головами пенсійних служб, ми ось бачимо у Хмельницьку.
Угу. Угу.
Я бачу одну прекрасну е, видиму, прекрасно видиму причину. Це попирання принципу соціальної справедливості, що завжди веде до соціальної революції. У нас не було ще революцій соціальних. Може, на щастя чи на, на жаль, я не знаю. Те, що ми називаємо помаранчевою революцією або Євромайданом, це такі були, знаєте, ну, це були, звісно, це порухи суспільства, були, такі зрушення в суспільстві були кардинальні, ну, потужні, але революційними її назвати можна такі, ну, чисто з поетичним таким, знаєте, для гіберполізації.
Покаже час. Угу. Романтизмом. Угу.
А реально соціальна революція, коли народ, ви ж ви пам'ятаєте, що таке Майдан, да? На, на Майдан, Майдан був масовим. Да, з Житомира їздили щодня на Майдан, каже, туди-сюди, дві, три, п'ять тисяч людей. Але, друзі, ми не знаємо, і може, на щастя, ми не знаємо, що таке соціальна революція, коли народ встане повністю, розумієте, як воно буде. Але і не доведи Господь у військовий час, щоб таке було.
Так.
Але і доводити до цього людей теж не можна. А чим, який основний, яка основна причина? Невже цього ніхто не може зрозуміти? Тобто нас сьогодні оці Норми соціальної несправедливості, а несправедливості, вони сьогодні зашкалюють. Всі цьому дивуються, бо не може бути таке, щоб зарплатня у якогось клерка або у чиновника, який себе називає топовим, його є зарплата сьогодні сто тисяч, наприклад. Коли вчитель, який є топовим службовцем, топовим, да, головним, топовим, получає вісім або десять, ну максимум дванадцять тисяч в середній своїй, як кажуть, як каже міністр наш.
Угу. Угу.
Там, ну, лікарі трошки більше отримують, але все рівно лікар і прокурор сьогодні це виходить в десять разів чи там у вісім разів різниця. Ну, такого бути не може. Розумієте, ми ж люди, ми ж люди начебто одного рівня, освітнього маєте, майнового, десь звідкілясь ми взялися, не може бути так, щоб у державі, де нічого не працює, правова система не працює або працює з перебоями, у людей були величезні такі зарплатні, так звані.
Розрив. Такий розрив. Так. Ну, така соціальна глибина, так, вона неможлива.
Оце вам, ось вам до чого треба готуватися до виборів. Це от я думаю, що сьогодні, звісно, може виникнути партія якась або якась група людей на, на а-ля більшовиків в сімнадцятому році.
Угу.
Коли крикнуть, там можна, да, враховуючи те, що плебсу сьогодні багато, народ маргінесу доволі багато, люди сьогодні багато чого не розуміють, багато чого розуміють, але багато чого і не розуміють. Навіть попри те, що така складна ситуація сьогодні в Україні, люди не розуміють. Люди багато не розуміють. Я дивуюся іноді, що, що в нас багато чого не розуміють, не знають своєї пам'яті, історичної пам'яті, своїх аналів нашої історії, нічого не знають, люди мало знають. Тепер що ще мене дивує? Мене дивує, що сьогодні проснулися ватники. На, на, на тисячному дні, скажімо, війни вата починає себе почувати доволі і доволі непогано. Вже там десь якісь проекти будуються стосовно того, що а як, ага, що буде мир, а, на, а, а під час будуть переговори, а під час цих переговорів, да, ну, я так, я так, я, просто люди не уявляють.
То, можливо, це і є підготовка до таких так званих виборчих процесів.
Ці ж ватники, ці е, е, русуф, е, прихильники руського міра, вже може він не буде так називати той руський мір, не, не уявляють, що загинуло сотні тисяч наших людей, патріотів, кращих людей. І люди будуть пам'ятати. У нас сьогодні є, е, ну скажімо, німі свідки в кожному селі, у кожному місті величезні кладовища наших героїв.
Так, полеглих наших воїнів.
І прийти мимо них і не подумати про те, що відбувається навколо, ми не можемо. І якщо ось, ось до чого треба готуватися в плані виборів.
Угу.
Я думаю, так само цього і не відчуває світова політична спільнота, і європейська політична спільнота, і своїм відповідним чином, чи маніпуляціями, чи тиском все ж таки очікують на рішення про вибори президента, так як хочуть стабільності і гарантій своєї безпеки, так.
Ну, ну, я розумію, я розумію ваше питання про Європу, про світ. У них, розумієте, це тема окремої передачі, звісно. Я не готовий так одразу, так, знаєте, треба, бо розібрати треба все по, по, по цим. Я нещодавно був у Німеччині і скажу вам, в мене уявлення про, ну, про типову європейську країну, якою є Німеччина, наприклад, є.
Угу.
Досить перекинулися. Я подивився, дуже багато у німців такого, знаєте, уявлення, що спрощене уявлення. Да, вони розуміють, що ми страждаємо, що ми, що нас б'ють, що нас палять, що нас убивають. Але, але вони кажуть, що можна це припинити, якби ви, наприклад, поступ, пішли на поступки Росії.
Але за принципом, слава Богу, що це не ми.
Уявіть собі. Тобто люди не розуміють одного, що нас, що нас збираються...
Не розуміють, не відчувають, не є в цій шкурі.
Да, вони не розуміють, що нас знищують, збираються знищувати.
Вони не є в цій шкурі, так.
Чому? Тому що з давніх давен було так, не, не, Україна не, не асоціювалася як окрема державна і, або нація суб'єктна конструкція. Українці як нація були десь там добавок, додаток до Росії, вони завжди, ну ось, як кажуть, в, в, в огляді трьох е, минулих століть.
Угу.
Тому сьогодні в Європі особливо ніхто ще не знає Україну.
Тобто навіть Європа не усвідомлює на сьогоднішній день ідентичність, самобутність українців.
Ні, не то, що самобутність, самобутність, да, і важливості, важливості українського питання, якщо так можна зробити.
Ну, політичну ідентичність, так. Так, якщо так можна.
Ну і можна сказати ще одну річ. Звісно, в Європі це, ну я вже не хотів знову ж таки сильно поширюватися, треба окремо розбивати це питання і розвивати цю тему. В Європі політичний клас європейський, ну, скажімо, обмільчав. Так само.
Угу.
Я не, я кажу, що і в нас пішли діти, не діти Арбата, діти, які я не знаю, хто пішов до влади, це люди, які, ну, помітно поступаються навіть своєму освітньому, там, досвід, життєвому досвіду, порівняно з депутатами, скажімо, десь початку, кінця дев'яностих, початку двотисячних років.
Угу.
Якщо взяти хоч наші ті, вони там були різні, там були і Юхими Звягільські, були і були Ельбруси Тедеєви, і різні спортсмени, і все це було. Але все рівно депутатів були, рівень депутатів були люди, які мали європейську освіту, мали авторитет в Європі, це щодо нас. А от в Європі, те саме в Європі. Сьогодні ми в Європі бачимо тож людей, <laughs> ну, і, і бачимо, бачимо там в одній країні полівіння, в іншій країні поправіння, але тим не менше, Кожна, ну, ці політики, вони видаються такими, знаєте, теж якимись іграшковими, навіть в наших очах. Хоча ми їх не бачимо, ну, ми не бачимо, ми ж не живемо з ними в одній країні, але дивимося, той грає, той раз той міняє купу заяв упродовж за півроку. Два або три рази міняє риторику свою. Або щось сказав, а потім виявилося, уявіть собі, що за прем'єр-міністр, може або канцлер, або президент якоїсь країни, коли він сказав, а потім виявилося через три місяці, що це його ніхто не збирається виконувати. Ну, такі речі є.
Угу.
І це Європа. Ну, але Європа, Європа б'є на європейські інтелектуали, до вашого відома, я можу сказати вам, бо я цим питанням цікавлюсь трошки. Це тема такої окремої європейські інтелектуали, що в кінці сімнадцятого, початку вісімнадцятого року яка кучкувалися, збиралися і волали на допомогу. Є певна декларація європейських інтелектуалів стосовно того, куди йде Європа, що в Європі відбувається, які кризові виклики там є, а там вони є шалені. І сьогодні, ну так, пробивається в нас інформація про те, що в Європарламенті не зовсім гарні процеси відбуваються. Ну, це стосовно Європи. У Європі багато чомусь з якогось дива в умовах ліберальної економіки, скажімо так, от я вам такий назву фактор один, цікавий. Раптом починає величезну роль відігравати держава, що взагалі дивно.
Угу.
Держава ніколи у ліберальній економіці не має відігравати якоїсь такої ну, головної або вирішальної ролі. Держава має бути непомітним, але таким, знаєте, мистецьки налаштованим регулятором. Бути непомітним, бути, бути, дивитися за всім, що відбувається, і ледь-ледь якимись невеличкими порухами регулювати ситуацію в країні. А брати на себе відповідальність, бути головним інвестором, там, захищати власного виробника, це вже із розряду такого, розумієте, держави е, пролетарського типу, яку ми в своїй історії мали, і яка довела до того, що все регулювалося, все було планово, і приходиш у магазин, а там, як кажуть, тільки <laughs> кості і ти, як кабачки були в трьохлітрових банках.
Угу.
Ото, оце, ця держава називається, коли вона регулює і вона завжди дорегулює. І тапочки у магазинах були однакового типу. От, так що от Європа, до речі, цим сьогодні грішить, і є таке. Тому сьогодні, ну це, бачите, вже ми відійшли від теми нашої української. Сьогодні, якщо взяти так одним, одним-двома реченнями, скажімо так, сьогодні багато держав, так званої Південно-Східної Азії, такі як Малайзія, Сінгапур, ряд інших держав, вони випереджають Європу багатьма показниками. Тому і туди переїжджають різні виробництва, відбувається. Тому ця технологічна революція переміщується десь в інші країни, то в Індію, то, я говорю, Японія, ну таке.
Угу.
А от І, ну, нам би ці проблеми, я, я не говорю, що це ми, в нас сьогодні далеко навіть до європейських проблем. У нас проблема сьогодні якби покінчити, закінчити війну і зберегти свою державність. Нам головне зберегти свою державність і почати розвиватися в якомусь якомусь мега величезними темпами.
Так, так.
Розумієте, бо нам, ми засиділися і на дуже багато роботи.
Чи є сенс проводити вибори на сьогоднішній день, для нас актуальне питання, так як знаємо, що наші герої за сьогоднішню добу відбили мінімум сто дванадцять ворожих атак, тому, можливо, незабаром нам доведеться обирати ще й депутатів Курської та Білгородської областей. Е, на, на такі...
<laughs> Я, ну, іронія, да, це іронія, звісно, але я думаю, що нам би вибрати спочатку, вибрати, хоч добре було б, якби ми в Харківській області обирали депутатів і, і обирали президента з, з цієї території.
Так.
Було б добре, якби ми Харківську область врятували, Запорізьку, Дніпровську і таке інше. Тому що, розумієте, що нам треба, нам треба зберегти те, що ми хоча б сьогодні маємо сьогодні зберегти. А я так думаю, що ми ж отямимося, якось проснемося і якісь, кажуть, надія вмирає останньою, так що будемо сподіватися на краще.
Сподіваємося на наших воїнів. Ми щодня стаємо ближче до перемоги. Дякуємо вам, Вікторе Степановичу, за розмову, що приділили нам час.
Да.
Ну а в студії для вас працювала Таня Білковська. І завжди прошу ваш звичайний щоденний ритуал. З вас лайк, з нас найкращі ефіри. Бесіди щодня на сьогодні завершують свою роботу.
Все найкраще.